Та війна, яку оголосив режим Янукович українському народу, не завершена. Вона продовжується. <clears throat> На війні є бої переможні, є бої програшні, є тактичні ходи, є перегрупування. Війна не закінчилася. І зробивши певне перегрупування, можливо, програвши один бій, ми не програли війни. Революція продовжується, боротьба продовжується. Сьогодні вночі по всій території України останні 4 облради, обладміністрації були звільнені протестувальниками на виконання закону України про так звану амністію. Це Івано-Франківськ, Тернопіль, Львів і останньою звільнила приміщення обласної ради Полтава. Це рішення було ухвалено на громадському об'єднанні «Майдан», до складу якого входять громадські організації і політичні сили, ті політичні сили, які вважають режим Януковича україноненависницьким, людиноненависницьким і взагалі бандитським. Ми відкриті до співпраці з усіма громадянами, які не хочуть жити в бандитській державі. Саме цих громадян об'єднала Революція Гідності. Саме на цій площі стоять вільні люди, які хочуть жити у справедливій державі. Саме з цією метою ми збираємося і проводимо мирні акції протесту. Одним, шановні хлопці, дозвольте, або я передам мікрофон, не чуємо одне одного. Саме таким кроком було утримання приміщення обласної ради. І приміщення обласної ради у приміщення обласної ради ми ввійшли не тому, що нам було сумно, чи скучно, чи більш нічим зайнятись, тому що було розпорядження громадського об'єднання «Майдан» для того, щоб відтягнути сили бандитського режиму по областях, для того, щоб вони менше туди міліціянтів і Беркута відправляли на Київ, для того, щоб були якісь важелі впливу, для того, щоб від цього бандитського режиму вимагати звільнення наших патріотів, яких на момент захоплення було вже чимало. На сьогодні понад 200 хлопців перебувають під кримінальними справами і перебувають під домашнім арештом. На сьогодні понад 2000 кримінальних справ проти людей, учасників мирних акцій протесту, зшито білими нитками, і ми знаємо, як наші суди їх судять. Тому однією з вимог даного закону про амністію було звільнення адміністративних приміщень в областях, розблокування вулиці Грушевського в Києві і передбачення доступу до Київської міської ради. Саме ці вимоги протестувальники Протестувальники на сьогодні виконали. Задавалося запитання, чому вночі. Пояснюю, ще позавчора спускався сюди до області такий наказ. Але перемовини були не завершені, були неузгоджені деякі позиції в Києві. І тоді, давши такий наказ, його через годину анулювали. Це також позавчора було, 10-11 вечора. Мій робочий день закінчився сьогодні о 2-й ночі. Я останній вийшов з цього приміщення. Ми забрали всі речі, всі пожертви, які люди давали у вигляді продуктів харчування. Все перенесли до намету. Що не вмістилося в намет, перенесли на офіс «Свободи». Там є черпаки, каструлі, оскільки збиралися і не було умов їх помити, вони будуть сьогодні помиті і привезені сюди. Всі, хто долучився і давали допомогу, завітаєте у намет. Можна буде взяти термоса, черпаки, каструльки, миски і так далі. За що я вам всім щиро вдячний. Тобі ж нічого не пропало.